Неділя, сімнадцяте березня, в ефірі підсумкові новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш Ютуб і обов'язково ставте вподобайки та коментуйте. П'ять людей загинули, понад півсотні отримали поранення через ракетний удар по Кривому Рогу. Як рятувальники діставали вцілілих з-під завалів, а також шокуючі історії місцевих, які вижили. Про це на початку випуску. Розірвана сонна артерія, рвані рани по тілу та величезна крововтрата. У Дніпрі медики рятують військового, який після важкого поранення майже не мав шансів. Черговий скандал спровокував Папа Римський. Пропонує Україні підняти білий прапор. І це далеко не перше загравання понтифіка з Росією. Про скандальні заяви та їхні наслідки розкажуть журналісти одинадцятого. П'ять людей загинули, ще понад півсотні отримали поранення через ворожу атаку по Кривому Рогу. тринадцять з них – це діти. Російські терористи вдарили ракетами по спальному району міста увечері дванадцятого березня. Влучили у два житлові будинки. У дев'ятиповерхівці спалахнула масштабна пожежа. Як рятувальники діставали жителів з-під завалів, а також шокуючі історії місцевих, які вижили. Про це у матеріалі нашого кореспондента Владислава Авдієнка.
Турнікет! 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 Давай!
Кривий Ріг. Перші хвилини після влучання у житловий будинок. Патрульна поліція та рятувальники виносять постраждалих. Комунальники й досі прибирають тони будівельного сміття. Від удару ракети обвалився фасад, балкони та внутрішні стіни. Люди виявились заблокованими у власних оселях. До того ж, шостий, сьомий, восьмий та дев'ятий поверхи затягло густим димом. Окупанти поцілили ракетою Х п'ятдесят дев'ять просто у багатоповерхівку. Там спалахнула масштабна пожежа. Рятувальники евакуювали понад півтори сотні людей. Дев'ятьох довелося визволяти.
Багато дверей було зачинено, довелося скривати. Знайшли жінку під завалами, вона була привалена стіною, в цьому квартирі також була пожежа.
На місці ракетного удару знаходять загиблих. Двох під завалами в епіцентрі вибуху. Ще одну жінку на вулиці.
Ваша мама? Вона йшла додому чи що?
Місцеві й досі не можуть оговтатися.
Якщо б я там була, То от меня бы ничего не осталось. Там все изрешечено абсолютно. Стена перебила, э, одну кошку завалила полностью, она мертвая там лежит. Я волонтер. У меня э, шестнадцать котов. С пяти утра я тут хожу, всю ночь не спала, они меня не пускают.
Ну, я думала, это как обычный взрыв, вот где-то просто рядом, но никак не в мой дом прилетит. Я очень сильно кричала не своим голосом. Если бы моего папы рядом не было, я бы одна была в квартире, то я бы просто сидела бы и плакала. И кричала. Слава богу, у меня все родные живы, собака жива.
Галина, жителька дев'ятого поверху, в момент влучання також була вдома із псом Ремом.
Великий взрыв, і все темно в хаті стало, все. І ми давай тікати оттуда. Нічого не зрозуміла, навіть не встигла злякатися зразу, а тепер дуже страшно. Чекаю по- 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 потрапити в оселю, подивитися, подивитися, що там.
Жінка каже, її улюбленець до смерті наляканий.
І ми давай тікати. Зараз нервничає, безпокоїться.
Галина не знає, чи вціліла її оселя, але каже, рада, що вижила.
дванадцяте марта, березня, тепер мій день народження.
Зранку стало відомо, в лікарні через масивну крововтрату померла ще одна постраждала – сорокасемирічна жінка. А по обіді під завалами знайшли тіло п'ятого загиблого. Друга російська ракета поцілила у дах п'ятиповерхівки в іншому районі міста. Там обійшлося без жертв. Загалом поранень зазнали понад чотири десятки людей, дванадцять із них діти. Найменшим постраждалим усього два та одинадцять місяців.
Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом, важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми.
У Криворізькій районній військовій адміністрації назвали ракетну атаку черговим воєнним злочином окупантів.
Повністю спальний район, де знаходяться тільки приватні будинки, багатоповерхівки, і люди вночі, ввечері прийшли відпочивати. І це чисто теракт по мирному населенню.
На місці влучання залишається небезпека обвалу, тому мешканців пустять у квартири тільки після демонтажу аварійних конструкцій, кажуть в Де Ес Ен Ес. Поряд з потрощеними будинками працює пункт обігріву та штаб допомоги постраждалим. Їм видають листи О С Б та плівку, аби закрити вибиті вікна. Через ракетну атаку у Кривому Розі пошкоджені двадцять будинків та майже чотири сотні квартир. Наразі триває ліквідація наслідків ворожого удару. Працюють усі комунальні служби та штаби допомоги людям. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Білий прапор для України. Резонанс від чергової скандальної заяви Папи Римського не вщухає. Нагадаємо, під час інтерв'ю одному з іноземних видань голова католицької церкви фактично закликав Україну до перемовин з Росією і згадав про білий прапор – символ капітуляції. Чому у Ватикані вже почали відхрещуватись від цих слів та які наслідки може мати черговий скандал навколо папи? Наша Тетяна Заєць розбиралась.
Україна повинна мати мужність підняти білий прапор і погодитися на переговори з Р Ф. Ця фраза з інтерв'ю голови католицької церкви зчинила великий резонанс. Понтифік, який і до цього неодноразово потрапляв у скандали через свою неоднозначну позицію, вкотре обурив українців.
Ma credo che è più forte quello che vede la situazione, pensa al popolo e ha il coraggio della bandiera bianca,
Я вважаю, що сильніший той, хто бачить ситуацію, хто думає про народ, хто має мужність підійняти білий прапор, вести перемовини. Сьогодні ви можете вести перемовини за допомогою міжнародних держав.
di negoziare.
Слово «перемовини» – сміливе слово.
Oggi si può negoziare con l'aiuto delle potenze internazionali.
Коли ви бачите, що програєте, що справи йдуть не так, як хотілось, ви повинні мати мужність вести перемовини.
È una parola molto chiara, è una parola coraggiosa.
Вам соромно, але якою кількістю смертей це закінчиться?
Quando tu vedi che
Буквально одразу українські офіційні особи виступили із різкою критикою заяви очільника Ватикану. Голова українського М З С закликав підтримати українців, яких саме зараз на кону або країна, або смерть. Президент Володимир Зеленський нагадав єпископу, що колір українського прапора не білий, а блакитно-жовтий, і Україна має наміри продовжувати боротьбу за свободу.
В Україні багато було колись білих стін, будинків і церков, які зараз обпалені та розбиті російськими снарядами. І це дуже красномовно говорить, хто саме повинен зупинитись, щоб війна зупинилась.
А предстоятель Української греко-католицької церкви, однієї з найбільших католицьких церков в Україні, Святослав, відповів усім, хто із скептицизмом дивиться на здатність України вистояти. Цитую: «Хто з вас не вірить у перемогу України, йдіть на сповідь». Перебуваючи із візитом в Нью-Йорку, до речі, першим візитом від початку повномасштабного вторгнення, блаженніший Святослав звернувся до парафіян із пронизливою промовою.
Україна зранена, але не скорена. Ми всі зранені в той чи інший спосіб. Україна змучена, але Україна стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому навіть на думку не спадає здатися.
А після скандальної заяви Франциска почалися ширитися думки про можливий вихід Української греко-католицької церкви з-під впливу Ватикана та створення єдиної української церкви. Чи це можливо?
В Латинской Америке э, недолюбливают Соединенные Штаты, мягко говоря. Даже э, сотрудничая экономически, имея довольно тесные связи, Соединенные Штаты недолюбливают. И всякое то, что привязывается к Соединенным Штатам, ну, вот, падает тень подозрения о том, что это американские прокси. Это касается и Украины, к сожалению. А здесь наладить диалог с, допустим, с общественно-политическими кругами стран Латинской Америки, таких как Чили, Бразилия, Аргентина, у нас, к сожалению, руки не доходят. И отсюда возникает такое недопонимание и э, критическое, э, критические оценки того, что происходит в Украине. То, что мы не услышали э, осуждение э, агрессора, ведь э, в двадцать втором году папа был куда конкретнее и определеннее. Вот это, естественно, нас настораживает.
До речі, папа Франциск є виходцем з глобального півдня і представником специфічного антиамериканського руху в католицизмі. І що це значить, експерти пояснюють так.
Неудивительно, что звучат такого рода заявления, как э, прозвучавшие вчера относительно там белого флага. Это, естественно, не находит понимания у э, аудитории, у верующих. И, э, безусловно, мне кажется, что э, как раз возможен этот процесс э, пойдет уже при другом папе, уже в другое время, но не сейчас. Государству здесь лучше занять выжидательную позицию, пускай святые отцы, ну, без, без шума, без политики выясняют отношения и приходят к какому-то консенсусу, согласию относительно перспектив.
Історія про білий прапор не єдине загравання папи на боці росіян. Два роки тому, на початку повномасштабного вторгнення, він також намагався примирити вбивцю із жертвою. Напередодні Великодня під час хресної ходи понтифік доручив росіянці та українці спільно нести хрест. Це, на думку Ватикана, мало би символізувати примирення. Саме цей час Росія знищувала Маріуполь.
Signore Gesù, che ci hai amato sino alla fine.
Відмовляється прямо називати Путіна злочинцем і сподівається зустрітися із патріархом Кирилом. І жодного разу прямо не сказав, хто ж саме винен у розв'язанні війни. На фоні такої позиції папи Римського на заяву про білий прапор українці реагують однозначно.
Він не зовсім володіє ситуацією і не зовсім коректно і компетентно підходить до відповіді на це питання, бо він в суть вопроса, не, як це сказати по-українськи, не заглубився, він не поняв саму суть, само то, що даже должен знати чоловік такого уровня, прежде чим щось відповідати.
Це щось страшне. Мені кажеться, йому дуже хорошо, дуже гарно заплатили за те, що він таке казав. Божий чоловік не, не має ніякого права морального таке казати.
Ніколи такого не було, і от знову аналогічна поведінка Ватикану не нова. Під час Другої світової тогочасний папа так само публічно не критикував Гітлера і не засуджував Голокост. А ще заради так званого миру закликав Польщу до поступок Німеччині. Католицькі священники таємно переховували євреїв, однак і допомагали втекти нацистським злочинцям. Нині ж через вислів Франциска про білий прапор у Ватикані уже не знають, як виправдовуватися. Пояснюють, понтифік мав на увазі не капітуляцію, а припинення вогню та перемовини. Ну що тут скажеш? Думали, що папа, а виявився вітчим. Тетяна Заєць, Олександра Максименко, Денис Єлисавенко та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Згоріли живцем. Трагедія у Дніпрі. Вогонь забрав життя подружжя. Вночі у будинку прогримів вибух, а потім його вмить охопило полум'я. Вибратись з пекельної пастки власники вже не змогли. На згарищі рятувальники знайшли лише фрагменти тіл загиблих, що стало причиною займання та чому люди не змогли врятуватись. З місця трагедії Анастасія Вільхова.
Моторошні кадри на відео – пожежа, що сталася опівночі в Новокодацькому районі Дніпра. Приватний будинок перетворився на справжнє пекло. Приборкувати полум'я рятувальникам довелось майже дві години. Це та сама вулиця, де вночі розгорілась смертельна пожежа. Вогонь забрав життя аж двох людей. Жертвами стали чоловік та дружина. Подружжя обгоріло настільки, що на згарищі рятувальники знайшли лише фрагменти їхніх тіл. Жах. Загиблі Станіслав та Яна Дяченко. Чоловік з першого дня повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. В січні дві тисячі двадцять третього отримав поранення поблизу Кремінної.
Він командир роти, він потрапив, потрапив під артилерійський обстріл е, на позиції. Він, ну, не, не десь не сидів там, він спереду був своїми бійцями. Він пішов добровольцем на фронт там другий чи третій день.
Після поранення чоловік впав у кому. Довгий час знаходився у лікарнях. Останні кілька місяців за ним вдома доглядала дружина Яна. Це чорне згарище – все, що лишилося від оселі родини Дяченко. Будинок вигорів вщент.
Вибухнуло все, тут нічого немає. Ні, ні вдома не залишилося ні одної вцілілої річі. Взагалі нічого. Ні документів, ну взагалі нічого немає.
Лише дивом вогонь не перекинувся на ще один двір. Обгорілі дерев'яні балки впали просто на територію ось цього сусіднього будинку. Дім пані Любові просто через паркан від будинку загиблої родини. Тієї ночі, каже жінка, спочатку почула вибух. Припускає, причиною трагедії став газ.
Где-то без четверти двенадцать ночи. Я смотрела телевизор, я сначала думала, что летит шахед. Оказывается, это был взрыв газа. Пожар здесь, конечно, ужасный был. Ужасный, очень страшно. У меня еще веранда деревянная. Он позаваливало все. Ихняя вся стенка у меня во дворе.
Вогонь був настільки потужний, що в сусідніх будинках потріскалися вікна.
Горело сильно. Температура большая, и она лопнули Стекла.
В поліції відкрили кримінальне провадження, попередній висновок – порушення правил безпеки.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею двісті сімдесятою Кримінального кодексу України, а саме порушення встановлених законодавством правил пожежної або техногенної безпеки. Правоохоронці в рамках відкритого провадження з'ясовують, що саме стало причиною загорання. Триває досудове розслідування.
Фахівці вже запломбували газову трубу згорілого будинку. Правоохоронці ж наразі встановлюють обставини, що призвели до смертельної трагедії. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Розірвана сонна артерія, рвані рани по усьому тілу та величезна крововтрата. У Дніпрі медики рятують військового, який після важкого поранення майже не мав шансів. Хто ризикнув і витягнув його з поля бою, та як з такими травмами медикам вдалося зберегти життя захиснику? Наші журналісти розкажуть.
Вспышка, я ослеп, оглох, наверное, мне перерезало сразу артерии. Все, я упал и все. Вот это последнее, что я помню. А потом очнулся здесь.
Так Володимир згадує хвилини, що могли стати останніми в його житті. До війська чоловік долучився добровільно на початку повномасштабного вторгнення. Боронив країну на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Нещодавно, виконуючи бойове завдання, воїн отримав тяжке поранення. Двоє його побратимів загинули.
Ми вночі виїхали на працю, вийшли з машини, пройшли буквально п'ять метрів. Перший прихід сто двадцятого міномету. Як потім оказалось, побратим сразу погиб, з яким я був. У нас було дев'ять чоловік, сім триста, два двісті.
Життя вцілілих під ворожим вогнем врятував їхній побратим. Вивіз з поля бою та доправив у Покровськ. У Володимира були рвані рани, поранене стегно, а ще пошкоджені сонна артерія та яремна вена. Три доби чоловік був у комі. Місцеві лікарі провели складну операцію, а потім перевезли на лікування до Дніпра. В нашому місті медики провели військовому ще кілька складних втручань.
Ми бачимо ось тут спіралі і спеціальна клеєва композиція, які закрили от уламки. І от те, чим ми закривали кровотечу, і кровотеча прямо на столі була зупинена, що дало шанс цьому пацієнту.
В операційній військовому вшили артерію та перелили щонайменше чотири літра крові.
Відновлювався спочатку дуже повільно. А головне, що зразу після такого важкого ускладнення, яке пройшло після вибуху, були на місці ті, хто надав першу допомогу.
Медики кажуть, нині Володимир поступово оговтується. Незабаром його переведуть на подальше лікування у столицю, а потім на нього чекає тривала реабілітація.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Тисяча мотанок для Зе Се У. Дніпровська майстриня робить мініатюрних ляльок і продає їх, щоб зібрати гроші українським захисникам. Зараз волонтерка на півшляху робить п'яту сотню міні-оберегів. Яку назву має ця серія мотанок і чи є вже тема для наступної, розповість Олена Петрученкова.
Є така легенда, якщо створити тисячу паперових журавликів, то здійсниться будь-яка твоя мрія. Я вирішила, чому б не зробити свою українську таку легенду, створити тисячу маленьких мотанок.
Ольга робить різні обереги, але зараз створює мініатюрних ляльок. Вони з мізинець. Саме на них зупинилась для авторського волонтерського проєкту.
І навіть досить такі сурові дорослі люди, коли дивляться на неї, там беруть до рук, у них одразу змінюється обличчя, вони такі сяють.
Мета проєкту «Тисяча мотанок» – створити міні-ляльок, продати і зібрати гроші для Зе Ес У. Ціна одного оберега – сто п'ятдесят гривень. Майстриня об'єднує їх за темами. Зараз працює над серією «Гірчиця і мед».
Наше життя не суцільний мед, а завжди є крапелька гірчиці, а зараз взагалі навпаки майже одна гірчиця, і добре, що як є хоч якась крапелька меду.
Нині майстриня на середині проєкту створює п'яту сотню мініатюрних ляльок. Робить це без молитов, як це було в давні часи, але з добрими думками, щоб ляльки були сильними оберегами.
Мотанки роблять або з хрестом, або з чистим обличчям, з виразом обличчя, там, нос, рот, очі не роблять. І мені щось ближче робити їх саме з хрестом.
Зараз Ольга купує матеріали за власний кошт, але усі охочі можуть підтримати її волонтерський проєкт «Тисяча ляльок для Зе Ес У» і навіть запропонувати назву наступної серії.
Буде така от нова сотня, називатися «Пікселі».
Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.